Дитинство – це ранок життя людини, а ранок має бути щасливим. Одним з осередків щасливого дитинства є дитячий садок. Незабаром, щоб дитину поставити на облік дошкільний заклад, батькам потрібно буде лише зайти на офіційний сайт будь-якого дитсадка міста. На даний час програма, за якою проводиться електронний облік дітей, відсутня, адже сайти почали свою роботу тільки з початку дві тисячі чотирнадцятого року, тому зараз вдосконалюються.
На сьогодні е, у нас поки що немає спеціальної програми, за якою відбувається електронний облік дітей. Це по-перше, а по-друге, я хочу сказати, що, ну, в принципі, місто наше невелике, дитя, і е, великих черг, да й взагалі черг на зарахування дітей до дитячих дошкільних закладів на сьогодні у нас немає. Тобто ті дошкільні заклади, які у місті, які є у місті, вони, в принципі, забезпечують. Але ж на майбутнє, ясне діло, плануємо, як тільки поліпшиться ситуація з фінансуванням освітньої галузі, я думаю, що електронний облік дітей в районі ми також будемо запроваджувати з тим, щоб батьки могли спокійно зайти в електронну базу і зареєструвати свою дитину до того дитячого садочка, який є.
На сайті можна ознайомитись з колективом дитячого садочку, групами, з методичною роботою вихователів. Також є багато чого цікавого і корисного на батьківській сторінці та поради медсестри. В розділі «Фотогалерея» висвітлюється активне творче життя дітей та вихователів, районні семінари, виховні заходи, свята тощо.
Є сторінка «Основні відомості про навчальний заклад», тобто і кількість дітей, і кількість педагогів, повна назва навчального закладу, електронна адреса, тобто все, що стосується інформації про навчальний заклад, на цій сторіночці є. Окремо у кожному дошкільному закладі є сторінка для батьків, тобто це інформація і про виховання дітей, і поради психолога, поради соціального педагога, керівництва навчальних закладів.
Тож, якщо ви обираєте дитячий садок для своєї дитини, цікавитесь порадами щодо її виховання, здоров'я та дозвілля, то у всьому цьому вам допоможе інформація з офіційних сайтів дошкільних закладів нашого міста.